Дивіться, е, бідність насправді це ж не про гроші. Бідність, дівчата, бідність це завжди про стан. Про стан жінки, яка не дозволяє собі взагалі нічого хотіти, да? Яка соромиться своїх потреб, яка постійно на собі економить, да? Яка вважає, що е, дорого це не для мене, це дорого. Да? І от що тут важливо знати? Хто нас занурює в цей стан? Да? Чоловік. Але не аби який, не аби який, а конкретний е, тип чоловіків. Конкретний тип чоловіків. Да? І от я хочу вам сьогодні розповісти про три типи чоловіків, поруч з якими ви завжди, завжди будете бідною. Понімаєш? Навіть якщо у вас є гроші. Навіть якщо у вас є гроші, один хрен з таким чоловіком е, ви будете е, бідні. Понімаєте? І перший тип – це ніщеброд з грошима. Да, дівчатки. Хто не проходив ще мій курс антиніщеброд, той, може, не знає, тому що на моєму курсі антиніщеброд я дала багато типів ніщебродів. І от е, ніщеброд може бути і з грошима. Звісно. У ніщеброда запросто можуть бути гроші. Да? І дивіться, оцей тип ніщеброд з грошима, він, сука, блядь, найпідступніший, да? Тому що він, падло, має гроші. Він має гроші. У нього хороша тачка, у нього красивий годинник, да? У нього красивий костюм. Він навіть може водити вас в ресторани. Звісно. Але він ніколи, він ніколи не буде вкладатися у вас. Ось такий у нас є, сука, ніщеброд.